Е, значить, один товарчик показали, прийшов другий. сімдесят банок дали, да, зайка?
Да.
Дівчатка дають таку, знаєте, е, всі остатки самі сладкі, але самі остатки, вони самі вкусні. Мої хорошенькі, значить, дивіться, ціна Дунаєчки, говорю сразу вам, не помінялась, хоча Дунайка в ціні піднялася і піднялася вона дуже прилично. Ми ціну не підняли, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, за чотири обалденно класні штучки. Подивіться, які в них широкі спиночки, подивіться, яка вона вся зачищена, без сукровиці, наші глазки як алмазки. Дівчатка, ви розумієте, що рибулечку треба в будь-якому випадку поїсти, дівчатки мої. Дивіться, вчора дівчинка мені написала прямо на Viber. Получила Дунаєчку, а вона відкрила, а вона вода мутна, і мені кажеться, що є запах, ласточки мої. Коли ви її, ми сьогодні вам її, дивіться, водичка вся світленька, правильно? Я кожен раз вам говорю, коли ви, мої ласточки, получаєте Дунаєчку, ви обов'язково получили, відкрили кришку. Понятно, що коли ви кришку відкриваєте, це ропа. Запах буде в будь-якому випадку, пойміть. Коли рибка не свіжа, вона буде рихла, ви розумієте, да? Ви берете її в руки, вона розлазиться. Ну такого не може бути взагалі, тому що рибульки взагалі нема. Помните, ми брали по чотириста, по п'ятсот кілограм, дівчатки мої. На сьогоднішній день, коли ви получаєте, в будь-якому случае, пойміть, запах, ну, це ропа, він буде. Відкривайте, рибульку промивайте під водичкою, соль з водою зробили, заляли і все. А саме лучше, мої ласточки, одну-дві з'їли, ту положили в отдельний кульочок і в морозилочку. Пойміть, вона з морозилки буде ще вкусніше. Боже, їй там треба п'ятнадцять хвилин, щоб вона там, ну, відійшла. Мої ласточки, Дунайка, це, знаєте, вже остатки розкоші. Вона ще буде чуть-чуть отака, потім вона буде вакуумірована. Да, вона буде вакуумірована, вона теж вкусна. Але всі вітаміни именно тут, ви розумієте, коли вона свіжо виловлена, коли вона вимочена, коли вона просолена, коли вона просто обалденно вкусна. Мої хорошенькі, ви знаєте, я от ради інтересу, це Леся, ми дивились, да, яка сама полезна риба? Дійсно, сама полезна риба йде дунаєчка, потім йде форелічка, якою ми торгуємо, до речі, яку ми будемо получати теж, ви знаєте, що раз в неділю рибка приходить. Цієї рибки я сьогодні заказала сто п'ятдесят кілограм, тому що дівчинка заказала десять баночок. Ну, е, візьме десять, хватить, хватить. Ви знаєте, ви ж знаєте, що я хотіла більше сто кілограм, але дали тільки сімдесят, так що дунаєчка є. Дівчатки мої, мальчики, замовлення робіть тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Лесь, до мене, дивіться, любу баночку, от я вам беру, дивіться, це перша сторона, це задня. Дівчатки, подивіться, вона вся відпотрошена, вона свіжа, вона середня. Подивіться, яка вона красивенька, свіженька, лялечки мої. Подивіться на ці глазки. Вся водичка, дівчатки, вся водичка світленька, дивіться. Любу баночку, яку я вам не візьму, подивіться, вся, дивіться, яка вона шикарна, чотири штучки, дівчатки. Ой, ой, плохо закрита, ой, плохо закрита, ой, хорошо, сюди. Дивіться, Лесь, а ну вся хорошо закрита. Дивіться, раз, два, три, чотири, чотири штучки. Зараз ми позвонимо Юрі і скажемо: Юрочка, Юрочка, я думаю, що ти мої ролики, зайчик мій, дивишся, Юрочка і Віталічка, ласточки мої, закривайте хорошо, бо витікає ропа, ми можемо її замотати, і вона прийде до людей без ропи. Хорошо? Хорошо. Да, ну, ви скажете, хорошо.
Дивіться, мої рідні, подивіться, Леся, диві- а диви, яка вона біленька, подивіться. Ви знаєте, вона вже кінець сезону і вона крупна-крупна йде. Подивіться, які чотири хороші штучки. Дивіться, любу банку, мальчики мої, дівчатки, любу банку, яку я беру, подивіться, вона як виложена. Подивіться, бачите, і так, і так. Любу баночку, яку я вам беру, е, вона йде шикарна, світла. Так що, мої хорошенькі, дивіться, поки Дунайка є, раз в місяць, раз в году. Вона йде перед Паскою, потім її нема, потім опять трошки вона є і все. Потім вона буде завакумована. Поки вона на даний момент є, і ви знаєте, що її треба їсти, тому що дуже багато вітамінів, особливо багато вітамінів. Раніше ми як? Розриваємо головочку, да? Голову викидаємо. Ні, мої рідні, в голові і в хребтові саме більше вітамінів. Саме головне, вона зачищена, вона малосольна. Ціна баночки п'ятсот п'ятдесят гривень. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця прекрасна рибулечка поїде до вас. З любов'ю, дивіться, тако. З любов'ю від Світульки. І взагалі, коли ви їсте Світулькину рибульку чи Світулькину колбаску, що б ви Світульки не їли, воно до вас іде з любов'ю, з удачею, з позитивом. Тому що хто хоче бути на позитиві, як Світулечка, він їсть Світулечкину рибулечку. Я знімаю, тому що ми переходимо до колбаси. Ви знаєте, більше всього, допустим, більше всього у нас продається колбаска кальмар з тунцом, форель з ескаларою. Ціна її тисячу гривень за кілограм, дівчатка. Значить, колечко кругле, це е, каль, е, кар- кальмар, ні, кальмар з тунцом тут, форель з ескаларою, колечко. Дивіться, люба колбаска, я вам просто скажу її вес. Ну, дві колбаски, вони йдуть чотириста шістдесят п'ять грам, це чотириста шістдесят п'ять гривень. Вона йде легенька, і ми робимо невеличкі колбаски. Дивіться, ця колбаска, вона не похожа ні на що. Люба колбаска рибна, яка в нас є, вона різна. Дивіться, дівчатки, коли ви підходите до нас до того холодильника, Костя, дай мені, будь ласка, швабру. Коли ви підходите до цього холодильника, питаєте, по чому ця колбаска? Дівулі, мої хлопчики, це колбаска, всі, Костік, банки плохо закриті. Повинні, да, банки плохо закриті.
Ні, вроде все, перекидав, злизав.
Що, що? Банки.
Перекидав, ні, вона почав постоять.
Ні, ні, прямо відкрита банка була, відкрита банка була, вилилася вода. Дивіться, мої хороші, в цьому холодильничку це все рибне. В цьому холодильничку ікра, в тому і в нас колбаска. У нас три холодильничка і всі три різні вони йдуть. Той з ікрою, той з колбаскою. Мої хорошенькі, дивіться, саме головне, замовлення робіть тільки на Viber. Кроме Viber ми не приймаємо ніде. Дівчатка, слухайте, будь ласка, уважно. Дуже багато фейкових сторінок. Я вам за це вже говорила. триста з чим-то тисяч, TikTok сімсот з чим-то. Так що, любі мої, будьте, будь ласка, обережні. Тому що ліві странички, там мої фотографії, там мої відео, тільки трошки вони там з надписями різними. Я вас дуже прошу, не ведіться ні на що. Саме головне, ми знаходимося в молочному корпусі. Команда в нас одна і наша рукавичка теж одна. Значить, так, Дунайка є. Дівчатка, обов'язково попробуйте цю форелі ескалара. Вона дуже смачна, я не знаю, але вона у нас продається більше всього. Вона легенька, по-перше, вона м'ягенька. До речі, багато питають, вона йде м'ягенька, вона йде як именно, як, от знаєте, як м, кров'яна, як, як ото сальна колбаска, знаєте, є такими маленькими колечками, отак і вона. По-перше, вона чітко ріжеться, по-друге, вона дуже смачна. Так що, мої хорошенькі, дунаєчка є, рибулечка є і корочка є, у нас є абсолютно все. А чуть пізніше буде лящик.
Знаєте, ви дуже, між прочим, Аліжуля, Аліночка, ви дуже наводите людям апетит. Так, дівчатка, дивіться, ми відкрили зараз сьомочку, дивіться, баночка сто п'ятдесят гривень сьомочки, вона йде куском. Аліночка, починаємо дегустувати, моя рідненька. Дівчатка, дивіться, вона йде, та бери дві палички, бо одною тут можна ковиряти і ковиряти.
А, тут и двумя особо, это надо вилочку.
Дівчатка, вам удачі, приходьте, спасибо і вам. Вілочку надо, Аліна, надо купити.
Да.
Дивіться, яка, а ну диви, якими кусочками вона йде, дівчатка.
О, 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 плотненькая,
Плотненькая, да?
Плотненько.
обалденная.
А ну, Аліночка, по вкусу.
М. Боже, какая она нежная. М, класс. М.
Дівчатки, дивіться, сьомочка, вона, по-перше, її багато, вона йде одним куском, вона йде в собственному соку.
Бесподобная. Да.
Аліночка, а як по солі? А диви, як Аліжуля заглядає.
Шикарная по соли. По соли. <laughs> Алижуля, я, я тебе сейчас дам, Алижуля.
Мне самому интересно. Да?
Давай. Давай, мой Алижуля. Вот так. А как по соли, расскажи.
Малосолка.
Нет, действительно малосолка.
Действительно, да?
Да, классно.
Аліжуля, давай будемо пробувати твій там. Аліжулечка, дивіться, дівчатки, це лосось в томаті. Отака баночка, теж сто п'ятдесят гривень, він йде кусочками, Аліжуля, а ну давай його. Він, це моє любиме. Я так його люблю, дуже люблю.
М.
І саме головне, що я його їм без хлібчика.
Без хлебчика?
Без хлібчика, да.
Ай-яй-яй.
Э, хлеб. Хлеб это...
От скажи, вкусно, да?
Реально, да.
І його багато є. Дивіться його скільки. Дивіться, якими кусочками йде. сто п'ятдесят гривень баночка.
Такой слегка сладенький вкус даже присутствует от томатика.
А томатика, да?
И солененький, и сладкий.
А що ти Аліночку, подожди, ну тебе Аліночка покормила.
Сейчас, сейчас.
<laughs>
Ну, ждет, ну что, что, все сразу.
Аліночка.
М. Боже, как вкусно.
Алінка, а що тобі більше нравится? Да, да, вкусно, скажи. От воно разне.
Не, мне нравится и то, и то, но это абсолютно все разное, да.
Воно разне, да, да, воно разне.
Нельзя говорить, да.
Тут не, нельзя сказать, это вкуснее или это вкуснее. Но каждый вкусно по-своему.
Аліночка, дивися, ось хлібчик. Камера виключається і приятного вам завтрака.
Спасибо.
Смачного їжте. Бери хлібчика, Ліжунечка, бери на хлібчик. А я наслышана, що в тебе сьогодні козя бринза прямо вообще тає.
Да, очень-очень вкусное.
А як замовити, Яну?
Это ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Де вона, Аліночка? Оце. По чому козочка?
двести двадцать.
Наскільки виходить одна козочка? Дівчатка, я вам хочу завжди говорити, які ціни у нас є на привозі, щоб ви знали, яка в нас є вкуснячина, які ціни. Все передається новою поштою, це немаловажно. А ну, наскільки цей кусочок? Дивіться.
сто восемь, сто пять гривен.
Дівчатки, сто п'ять гривень, отакий обалденний кусочок бринзочки. Аліночка, так, маца, е, ім, імеренський, розкажи мені, що це?
Имеретинский сырочек. Это живой сыр, обалденно плавится, его хорошо на сулугуньки. То есть вот туда вот втирать в лавашек.
Ціна його?
Цена его двести пятьдесят гривен.
Наскільки виходить один, е, одна штучка?
Кто сколько берет? Ну, у нас на вес.
А ну постав. Ну хорошо, одна шайбочка, так примерно, щоб ми знали.
Ну, вот одна шайбочка, смотрите.
Імерінський сир, дівчатки.
триста гривен.
Е, ціна е, двісті п'ятдесят.
двести пятьдесят.
Це його натирати хорошо на сулугуньку, на все.
Натирать он обалденно плавится, да.
Хорошо. Ліночка, ну про козочку я наслышана, як замовити її?
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Да. Так, значить, рікота.
Наша рикотта.
Розкажи, що таке рікота?
Рикотта — это обалденно. Во-первых, это классно деткам, взрослым, кто сидит э, на диете, кто диабетом страдает. Э, Обезжиренный продукт. Э, Обалденно вкусный, напоминает пенку с молочка. Кто очень любит.
Пенку з молочка, хорошо.
Да, двести гривен килограмм.
двісті гривень кілограм, ти ріжеш його разними кусочками.
Да, он как творожочек идет такой.
Дивіться, дівчатки, сьомочка, сьомочка.
Вот. <laughs> Да, как творожочек он идет.
Так, а воно він як творожочком іде, да, такий? Ага. Так, Аліночка, тепер, по чому коровка на сьогоднішній день?
Коровья брынзочка сто восемьдесят гривен килограмм.
Наскільки виходить одна штучка десь?
Э, сто десять, сто двадцать, сто двадцать пять.
Хорошо, і оця вкусняшка.
И вот такая двести пятьдесят гривен килограмм.
Наскільки штучка одна виходить? Дівчатка, все можна замовити новою почтою.
сто тридцать гривен.
На сто тридцять гривень, дівчатки, дивіться, у нас на привозі дуже багато всього вкусненького. Масло, бринзочки, творожочки, це все передається новою почтою. Красуня запакує і передасть.
Да.
Хорошого вам дня.
Спасибо большое.